Я з Христому Христом упевнено пробую і знаходжу радість тільки в Нім, у Христі душею торжествую. Він веде мене у вічний дік, крізь життя мене, спокійне море, дух святий веде у І я, Крізь життє мене, неспокійне море, дух святи веде у небеса, де співають ангелські гори, де Христа хвалитиму і я. День зі мною в і серед ночі укріпляє серце він моє. Кріж життя мене, спокійне море, дух святи мене у небесах, де співають ангельські гори, де Христа хвалитиму І я, крізь життя мене, море, дух святи мене. Говори, де Христа хвалитиму і я, для життя Господь все посилає, знає він мої потреби всі, словом вічним ніжно утішає, посилає він любов мені, крізь життє мене, спокинемо, веде у небеса, де співають ангельські гори, де Христа хвалитиму і я, грі життя мене, неспокійне море, Дух Святий веде у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Завжди і скрізь зі мною буде, і коли земне все промине, він не смерті для життя пробудить, і пригорне до грудей мене, крізь життя мене, спокійне море, Дух святий веде у небеса, де співаються. Тя... Христа хвалитимуй я, грі життя мене спокине море, дух святий веде у небесах, де співають ангельські хори, де Христа я?